Так, всім доброго вечора, всіх вітаю. І зараз ми з вами зробимо розклад на наступний тиждень, який для вас буде наступний тиждень з одинадцятого по шістнадцяте листопада, і також пораду на тиждень. Нагадую, що це розклад загальний. Якщо ви хочете індивідуальний розклад, то ви звертайтеся до мене в Інстаграм, в Дірект. Посилання на Інстаграм буде під цим відео. А зараз обирайте, будь ласка, свою сову, свій варіант, і ми будемо дивитися, який буде для вас наступний тиждень. І так, який буде тиждень для тих, хто обрав ось цю сову. Який буде тиждень для тих, хто обрав ось цю сову. І яким буде тиждень для тих, хто обрав ось цю сову. Порада на тиждень для першої сови, порада для, на тиждень для другої сови і порада для тиждень на третьої сови. Так, отже, для тих, хто обрав першу сову, який буде тиждень? Так, тиждень перейде по енергії п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів говорить про те, що цей тиждень для вас буде не дуже ресурсним, ресурсним, да, і не дуже продуктивним. Можливо, вам не буде вистачати деяких ресурсів, і під ресурсом тут мається на увазі будь-що. Да? Можливо, на цьому тижні вам не буде вистачати коштів, щоб придбати те, що ви хочете. Можливо, не буде вистачати часу, тому що час – це теж ресурс. Да? Може не вистачати енергії, сил і здоров'я. Да? Може бути таке, що там, наприклад, ви себе погано почуваєтесь, або а, там спіймали нежить, або грип, да? Або там захворіли, пішли на лікарняним. Ось, і цей тиждень говорить про те, що зверніть, будь ласка, увагу на те, що не може і не буде вистачати у вас будь-якого ресурсу. Да? Знову ж таки нагадую, що ресурс може будь-що, да? Там не виход... не вистачає якоїсь інформації для того, щоб закінчити якийсь проект, да? Не вистачає досвіду, і вам приходиться там звертатися до більш досвідчених людей. Тобто чогось вам буде на цьому тижні не вистачати. І від цього ви будете трохи засмучені. Ось, і, знаєте, така, таке відчуття, що ви знаходитеся в якійсь кризі. Так, і порада, да, ось дивіться, бачите, порада Десятка мечів. Десятка мечів. Про що це може говорити? Ну, по-перше, по десятки мечів часто буває так, що дійсно людина знаходиться на лікарняному, і, або людина дійсно обесточена, знесилена, просто може бути навіть морально, що в людини вже просто не вистачає ресурсу, не вистачає сил, що людина відчуває себе знесиленою. Ось, і тут може бути порада по десятки мечів, що все-таки може, може зупинись на деякий час, да? Може тобі треба трохи відпочити дійсно. А, ось, або завершити оцей момент гонки, да, що я повинна бути попереду, я повинна бігти, я повинна а, завжди бути впереді планети всієї, да? А, тобто покінчити з, ці, з цим, наприклад, з таким м, вашим м, правилом по життю, да? Трошечки сповільнитися, ось для того, щоб не, не опинитися в результаті потім на лікарняній, на лікарняному ліжку, або не довелося пити магна Б шість для того, щоб відновлювати свою нервову систему. Тому такий може бути дуже такий напружений тиждень. Тиждень такий, знаєте, коли ти працюєш вже із, із останніх сил. От із останніх сил ти, ти працюєш, працюєш, а потім так раз і звалився вже, що в тебе немає ні моральних сил, ні фізичних сил. Тому отут така все-таки порада не заганяти себе дуже сильно, давати собі момент перепочинку, ось, делегувати обов'язки, якщо у вас там дуже багато обов'язків, ви розумієте, що ви не справляєтесь, для того, щоб просто не, не опинитися ось в цьому стані. Ось такий буде тиждень для тих, хто вибрав варіант номер один. Для тих, хто обрав варіант номер два, цю сову, да, ми зараз подивимося, який тиждень буде у вас. Так, тиждень піде по енергії рицар, рицар, рицар мечів. Ну, знаєте, я можу сказати так. У вас на цей тиждень дуже-дуже було багато планів і багато такої прям запальної енергії. Да? На цей тиждень ви дуже-дуже собі багато всього запланували зробити.
Вплоть до того, що, знаєте, зараз як почну цей тиждень, як у мене закрутиться цей тиждень, у мене ж прям буде дим з ушей валити, пиль з-під копит, з копит валити, але в мене дуже багато-багато планів і сподівань. Але, але я б так сказала, якби тут була класична пропрацьовка і промальовка цієї карти. А тут рицар мечів все ж таки не класичний варіант. До речі, я вам зараз хочу знайти класичний варіант, показати. А ну-ка, зараз я вам так і покладу. І знайду просто вам класичний варіант, щоб ви розуміли, що таке класичний варіант, як би міг би пройти ваш тиждень, якби тут така промальовка була дійсно класична. Ось, ось, дивіться. Ось зараз завалю всю конструкцію собі. До речі, да, завалю всю конструкцію. Дивіться, ось. От зверніть увагу, в класичні промальовки я лечу, я лечу проти вітру, у мене багато запалу, я там ще не знаю, що мені треба, але я вже лечу, кінь переляканий, я такий дуже енергічний, я такий рішучий, прямо ж, да, проти вітру. Це класична промальовка. А тут промальовка, да, рицар мечів. Ось, я нікуди не лечу. Я такий, я йду повільно, я навіть готовий зупинитися, я навіть готовий подумати. Тому от на цьому тижні це буде не та карта, що я сподіваюся, що я перероблю купу роботи на цьому тижні. На цьому тижні, можливо, будуть такі моменти, де вам дійсно, дійсно треба буде сповільнитися. Це, можливо, буде навіть не по вашому бажанню сповільнитися, можливо, будуть якісь, якісь умови створені такі, да, що вам доведеться сповільнитися. Але рішучості у вас буде багато, тому що, бачите, він барило е, опустив, е, значить, людина настроєна на рішучі дії, але вона не впевнена, чи доставати їй цей, цей меч, да, чи треба їй йти в цей бій, чи результат вона отримує просто, буде, будячи рішучим, да, будучи налаштованим на деякі дії, і навіть, знаєте, це може бути отримання результату. От я налаштувалася, я готова йти вперед, і причому я досягну своєї мети більш спокійними такими Спокійними моментами, спокійним налаштуванням, навіть що мені не доведеться доставати свого меча, як то кажуть, вижу цель, не вижу препятствий, я зараз цим всім мечем порубаю голову, аби тільки досягти свого. Ні, тут варіант зовсім, зовсім інший. Ви точно знаєте, куди вам треба, ви точно знаєте, що ви будете робити, але оця швидкість, на яку ви були налаштовані, да, на наступний тиждень, вона буде, буде досить таки сповільнена, досить таки. Навіть я би сказала, що місцями вам доведеться просто, можливо, передивитися ваше питання, чи дійсно вам треба так поспішати, чи дійсно вам треба так підганяти події під ваш, ваш час, чи дійсно треба зупинитися, подумати, як діяти, і, можливо, продумати якусь стратегію. Отакий у вас буде тиждень. Так, порада вам на тиждень. Ну да, бачите, порада на, на тиждень трійка мечей. Трійка мечей, да, можна говорити про те, що, знаєте, якщо діяти ось в такому стані необдуманому, коли я дуже сильно лечу, необдумано дію, я, коли я там не дізнався насправді, як ситуація виглядає дійсно, а не так, як мені там хтось щось передав, да? Коли я не поспішаю, а я зупинився, обдумав, подумав і прийняв рішення, да, то тоді я не доведу до ситуації трійка мечів, тому що по трійки мечів це дуже-дуже поганий результат, це одна із гірших карт в колоді, яка може бути, да? Це і може бути якесь горе дійсно, і це можуть бути такі події, які вже не мають, як то кажуть, зворотнього ходу. Да? І, як то кажуть, уже після бою руками не машуть. А ось, до речі, після бою руками не машуть. Да? Тому от вам порада, порада, дійсно, другий варіант, я вас дуже, дуже хочу звернути увагу на цей варіант, дуже, будь ласка, дослухайтеся до порад карт, не приймайте на цьому тижні дуже швидкісних таких дій, рішень і, і, як то кажуть, не рубайте з плеча, да? А, була не була, типа, сколько той жизни, от это вот фанатизма, фаталізма, от, будь ласка, без цього, да? Тому що якщо ви будете діяти необдумано, швидко, на емоціях, тому що рицар мечів, він на емоціях, він не подумав, йому гнів, знаєте, як пеленою очі закрив, він пішов там, хлопнув дверима, насварився, він може так звільнитися з роботи під впливом емоцій, він може, він може так уйти з стосунків, да? Він може так рубати зв'язки там, да? На емоціях, на необдуманих поступках, а потім це все може призвести до трійки мечів, там, де вже буде дуже-дуже важко відкотити назад ці всі події. Тому, от, будь ласка, не в цьому стані знаходитися на наступному тижні, а ось все-таки е, свій меч опустити, опустити. Ось. Е, да, рішучість можна залишити, але і е, агресивність, е, свій меч опустити, подумати, зупинитися, да? І саме оця ваша зупинка і неагресивність не призведе тоді вам до трійки мечів. От такі цікаві карти і цікаве застереження для варіанта номер два. І для тих, хто обрав варіант номер три, зараз ми подивимося, який буде тиждень для вас. Так, тиждень для вас – це двійка пентаклів. Я зараз думаю, як вам сказати цю фразу, так в Ютубі, щоб мене не заблокували, тому що перша фраза, яка мені прийшла, всі знаємо таку поговорку: «Кручу, верчу, на пипать хочу», да? От это от кручу, верчу. Це може говорити про те, що на цьому тижні ви будете думати про те, як вирішити десь таку ситуацію і прийняти таке рішення, щоб обійти якусь систему. Або надурити, ну не надурити, а на, на, напіпати людей, да, щоб самому а, залишитися в вигідній позиції. Да? Це знаєте, на що мені схоже? Це мені схоже на дуже велику кмітливість нашого слав'янського, взагалі слав'янського народу, тому що наш слав'янський народ, він дуже, як то кажуть, відрізняється умом і сообразительністю. Да? І навіть, наприклад, люди, які там в західних країнах знаходяться, в Західній Європі, в Америці, у них немає такої сообразительності, да, як у слав'янських людей. І вони іноді додумуються до таких рішень просто геніальних, що ніхто б інший не міг би до цього додуматися. Да? І от це якраз буде тиждень ваш такий, що на цьому тижні ви можете просто думати нестандартно, нестандартно над вирішенням якимсь, або над вирішенням якоїсь проблеми. Да? І там, де, здавалось би, для інших людей може бути глухий кут, то ваше нестандартне мислення може вас привести в дуже цікавий результат. Ось, і це говорить про те, що да, ви будете шукати таке рішення і думати, як би так мені зробити, щоб а, при всьому цьому я би залишився десь в якійсь вигідній позиції. А, також по двійки пентаклів це може говорити про те, що ви можете впоратися паралельно над дуже різними, різними моментами і різними діями, і різними справами. Да? Тому що по двійки пентаклів це коли людина, наприклад, може розриватися між двома варіантами, і вашим, і нашим, і туди, і сюди бігати, і, і на все їй час не вистачає, але, знову ж таки, наголошую, що тут дуже цікава промальовка карт, і по цій карті вона не класична, я можу сказати, що якщо ви навіть будете, будете поєднувати якісь дві справи, у вас однозначно це вийде і у вас на це вистачить сил. Да? А, ось, ну, наприклад, які можуть бути поєднання? Я ходжу на роботу і паралельно здаю екзамени, тому що я на заочному. Да? А, або, наприклад, я там, я там хожу на одну роботу, написав уже там про звільнення, але мені треба там два тижні пропрацювати, і вже паралельно я вже ходжу на стажировку на іншу, наприклад, на іншу роботу, да? Теж поєднання там дві справи. Або, наприклад, у мене є моя основна робота, і в мене ще є, наприклад, моє хобі, що я після роботи приходжу і займаюся своїм хобі, і це хобі теж бере багато часу мого, да, багато ресурсів, але, бачите, тут рівновага є, і, і вистачає сил, да, і вистачає опори. І, і це говорить про те, що людини вистачає сил і ресурсів для того, щоб поєднувати одночасно і тягнути дві справи. Да. Це також може бути і я тягну двох партнерів, ну, наприклад, там можуть жінки зустрічатися там з двома партнерами, бо вона не може вирішити, да, який їй краще підходить, і я можу зустрічатися там з одним партнером і приглядатися паралельно до другого партнера. Да? Ось такий момент. Або там я розлучаюся, а, і ось я вже там збираюся, наприклад, там будувати стосунки з іншим партнером. Їй навіть морально може вистачити сил на те, щоб тягнути а, морально оці дві ситуації. Тобто такі моменти теж можуть бути на наступному тижні. Так, яка вам порада? О, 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 який красавчик у нас тут, да?
Ну, що я вам можу сказати? Ну, я вам скажу так, я цю карту люблю. Це дуже така цікава карта. Вона мені, до речі, випала на, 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 теж на енергію тижня. По, якщо ми беремо чисто пораду по цій ситуації, то по дьяволу я вам скажу так. По дьяволу завжди все виходить. І навіть, і навіть, і навіть, і навіть неочікувано гарно виходить, да, для вас. І це може бути навіть в фінансовому плані. Да? Навіть якщо ви тягнете, наприклад, дві роботи, да, то по дьяволу ви будете, ну, в плюсі, наприклад. Да? Дьявол говорить, ця карта говорить про те, що скільки ви б і чого б ви не тягнули би паралельно, паралельно, то по дьяволу у вас на це все хватить енергії, хватить, дійсно хватить, тому що це велика енергія, це великий ресурс, і ресурсів по дьяволу вам хватить, да? І енергії, і запалу, да? І внутрішнього такого авантюризму вам вистачить. Да? Ви знаєте, є така типу фраза: а як ти до цього додумалася? Як ти там додумалася створити таку там, таку там фірму? Я вам кажу, так, блін, бес попутал, типу, да, кажуть, там, та щось я оце йшла, мені щось стрельнуло, я це дурне взяла, коротше, собі оце ж. І думаю, а чо б і ні, да? А чо б і ні? І так раз, і ти дивишся, а воно дійсно так вийшло, що а, твоя ідея вистрелила, і дуже результативно, і навіть там по фінансам гарно вийшло, да? Ось такий момент. Тобто це по дьяволу може бути неочікувано, дуже прям перспективно і гарно по карті дьявол. Але, але завжди в цій карті але, до речі, якщо ми ще беремо пораду по карті дьявола, то це ще карта дуже сильної внутрішньої інтуїції, і я таких людей називаю люди-рентгени. Да? Отут вам ще порада прислухатися до своїх внутрішніх чуттів. І те, що вам радить ваша, ваше внутрішнє я, тому що Знаєте, як воно буває по карті дьявола? От ти там йдеш підписувати якийсь контракт, дивишся на цього партнера, і ти розумієш, ну, щось воно не те, от я відчуваю, ну, ну він якийсь такий, ну він ненадійний, мені здається, що він може мене обманути. І от такі якісь внутрішні протиріччя є, да? А ці внутрішні протиріччя, це вам оця карта говорить, що типу, прислухайся, я ж тобі даю, я ж тобі даю пораду, я ж тобі вже намікаю, як тільки можу натякати, да? Що ж ти мене не слухаєш? А ти такий, та ну ні, ну він же нормальний, ну інші ж там люди працювали з ним в партнерстві, ну інші ж нічого там не було, то і в мене не було. І в результаті ви можете, наприклад, підписати такий договір з людиною, а по результату ви потім просто будете собі рвати волосся на голові, казати, що ж я себе не послухав, ну я ж знав, ну я ж не хотів, ну в мене ж були внутрішні якісь такі, ну, супротив. Ось, а ви не послухали свого внутрішнього голосу, прийняли якесь таке рішення, і в результаті ви можете пошкодувати. Тому тут по дьяволу, тут ще одна із порад – це прислухатися до свого внутрішнього голосу, тому що по карті дьявола це дуже-дуже сильна інтуїція. Це коли ти дивишся на людину і бачиш людину повністю наскрізь. І ти бачиш, чим він дишить, який він, чи він правильний, чи він чесний, чи він обманщик, да, чи, чи йому можна довіряти, чи йому не можна довіряти. Да? Ось. Тому, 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 отут ще й така порада. І а, що я хочу ще на вам наголосити для всіх трьох варіантів, якщо ви всі сюди дослухали всі варіанти, дно колоди, тут у нас карта «Справедливість». Карта дуже кармічна, да? І вона говорить, що посієш, то пожнеш. Тому тут таке маленьке буде вам порада по цій карті, да? Відслідковуйте, будь ласка, на цьому тижні ваші думки, про що ви думаєте, ваші дії, які ви робите, да? Ваші слова, які ви говорите людям, да? Ваш внутрішній посил, з яким ви робите деякі дії, тому що по карті справедливості ви отримуєте рівно те, яке насіннячко ви закладете на цьому тижні. Наприклад, ви когось там образили, да, на цьому тижні, вас також образять, але набагато сильніше. Да? Ось, ви там комусь уступили місце, наприклад, якійсь маршрутці, да? А тут вам раз і на дорозі колись теж уступлять місце, коли ви будете дуже сильно кудись запізнюватися, наприклад. Да?
Ось. Ви там надурили когось там на касі, ви бачите, що касир там неправильно порахував там решту і дав вам більше, чим потрібно, а ви свій поклали в кишеню, да, то ви повинні розуміти, що прийде деякий час і з вашої кишені витягнуть набагато, набагато більше, ніж ви, наприклад, взяли на касі. Ситуації можуть бути різні, але їх об'єднує одне, що посієш, те й пожнеш. Тому відслідковуйте, яке насіннячко ви будете засівати на цьому тижні. Ось, бажаю вам вдалого тижня. Нагадую, що це універсальні загальні такі розклади. Якщо ви хочете індивідуальні, звертайтеся до мене в Інстаграм, в Дірект. Посилання на мій Інстаграм буде під цим відео. А я всім бажаю гарного, продуктивного тижня. І також бажаю вам засівати тільки гарні і гарні насіннячко.